Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. 23-річний Тарас Хмара, молодший син українського дисидента і політика Степана Хмари, мобілізувався. Сьогодні збирали нашого Тараса Хмару на фронт. Він твердою і сталою думкою вирішив, що це його обов'язок, і він його виконає з честю. Сонечко, нехай Бог береже тебе завжди і всюди. Ми скоро проїдемо, написала голова громадського об'єднання «Всеукраїнський жіночий рух за вільну Україну» Раїса Шматко. Мати Тараса Роксолана Хмара також подякувала за підтримку сина в коментарях. А ось що сам говорив покійний Степан Хмара про владу. Степан Хмара неодноразово критично висловлювався на рахунок влади. Єрмака взагалі назвав шпаною, яку потрібно розпустити.
Ви хочете виступити, Степан Ількович? Будь ласка. Слово надається Степану Ільковичу Хмарі. Будь ласка.
Дякую. Я не збирався виступати, але я не міг терпіти оце, ту ганьбу і це знущання. За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це шпана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться. Бо вони нічого не знають, вони прийшли розпродати всі підприємства, які ще працюють і приносять прибутки, і взяти, продати землю, причому не тільки іноземцям, вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого того немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле, яке не має коріння, для них тільки гроші. Тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть, і хитрують. Давайте не допустимо, українці всі, наша вся українська аудиторія, які сьогодні слухають. Як тільки вони спробують проголосувати в другому питанні, ми маємо всі українці, хто має совість і відповідальність, прийти сюди і просто оцю падаль, цих покидьків викинути, викинути, бо аргументів вони не знають. Переконувати – це приниження і даремна трата часу. Вони мають зникнути, як роса на сонці.
Дякую, Степан Ількович.
Від сьогодні він знову говорить про бездіяльність влади. Зелені перетворюються на московські воші, пише Степан Хмара. На внутрішньому фронті п'ята колона оговтується і поступово переходить у наступ. Кому не зрозуміло, що московська церква найбільша розгалужена легальна антиукраїнська підривна московська організація в Україні. І ось ця організація відчувається безкарність і потурання зеленої влади хоче знову влаштувати хід з Хмельницького до Почаєва, а по дорозі пофотографувати військові об'єкти та іншу інфраструктуру. Це що на п'яту колону не розповсюджується закон про воєнний стан? Чому поліція СБУ не виконує свої повноваження і не застосовує закон, не порушує кримінальні провадження проти організації цієї провокації? Чому органи влади на місцях спокійно спостерігають за злочинною бездіяльністю силових структур? Вони що, виконують незаконне розпорядження з Банкової? Вони що, забули, що давали присягу на вірність українському народові, а не Зеленському і не його ОЗУ, Татарових Єрмаків, Подоляків та іншої швалі? Якщо вони все це забули, то громадськість має їм рішуче нагадати, що Конституція звільняє їх від виконання злочинних наказів. Може, за таку злочинну безвідповідальність Зеленський нагородив орденом міністра. Зеленський плюнув у вічі усім українцям, осквернивши Святу Софію, завітавши туди і поставивши поруч московського Онуфрія. Чому Зеленський ображає честь і гідність усіх захисників України, даючи вказівку переслідувати бойового офіцера генерала Кривоноса слідчому ДБР Дмитру Павлію? Нагадаю, що настане час, йому доведеться суворо відповісти за цю провокацію. Якщо Зеленський не схаменеться і думає, що всі його провокаційні вибрики будуть йому сходити з рук під гаслом «не на часі» аж до завершення війни, то цей низькорослий марнославний кандидат у диктатори з гіпертрофованими амбіціями може гірко прорахуватися і достроково опинитися в компанії з Януковичем. Фортуна швидкоплинна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.